Слава Ісусу Христу! Мене звати Єва Заєць, і сьогодні ми розпочинаємо нашу серію розмов зі священнослужителями під назвою «Сім питань до священника». І сьогодні у нас в гостях священник храму Покрови Пресвятої Богородиці міста Львова, ректор Львівської духовної семінарії отець Петро Бойко. Слава Ісусу Христу, отець Петро! Рада вас бачити з нами.
Слава навіки Богу.
Отож, ми починаємо нашу серію розмов і перше питання. Чому потрібно ходити до храму? Молитись можна і вдома, адже Бог всюди.
Звісно, цікаве питання. Бог є всюди. Ми знаємо і з чисто такої людської позиції ми Богові приписуємо певні такі властивості, які властиві людям. І ми кажемо, що Бог всюди сущий, Бог є всюди. Бог діє в світі і діє через нас. Але якщо мова йде про храм Божий, про церкву, то потрібно е, зупинитися на таких е, позиціях, що найперше церква – це не лише будівля. Церква – це є зібрання людей. І каже Господь, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Якщо ходити в храм Божий і не молитися, і не приймати участі у богослужінні, у таїнствах церкви, то, звичайно, така, таке відвідування до храму Божого жодної користі не принесе. А дуже цінується спільна церковна молитва, і яка відбувається саме в храмі. Вдома, в домашній церкві люди моляться. Ранкова молитва, вечірня молитва і впродовж дня на різні потреби. Але вдома ми з вами не зможемо прийняти таїнство причастя. Вдома ми не зможемо приступити до таїнства сповіді і інші таїнства, і прийняті, прийняти ті благодатні дари, які подає Господь для нашого спасіння. Тому цінна молитва вдома, в домашній церкві, але більше користі, звичайно, приносить молитва спільна церковна.
Дякую. Отже, наступне питання. Чи потрібно споживати їжу перед тим, як іти до храму?
Ну, мабуть, розділимо знову ж таки питання на дві частини. Як ми йдемо просто до храму Божого в якийсь день чи в якийсь певний час, то, звичайно, споживаємо їжу. Але якщо ми йдемо на богослужіння, де буде відбуватися, де ми будемо приступати до таїнства сповіді і причастя, то по нашій традиції, церковній традиції, їжа не споживається.
Отож, третє питання. Чому в Україні у храмах люди стоять під час літургії, а за кордоном сидять? І чи можна сидіти?
Ну, ми з вами в храмі Покрови Пресвятої Богородиці, і наші парафіяни знають, що в нашому храмі є лавки, крісла, де люди під час богослужіння е, сідають. Не лише за кордоном, але це є звичайна церковна практика. Під час певних моментів богослужіння е, дозволяється сидіти. Наприклад, під час проповіді, під час читання апостола і виголошення єктеній, то дозволяється вірним сидіти. Але є певні моменти під час богослужіння, коли вірні повинні слухати богослужіння стоячи. Наприклад, коли благословляє священник, звершується кадіння, відбуваються важливі моменти божественної літургії, малий вхід, тобто вхід з Євангелієм, вхід з дарами, причастя тощо. В такі моменти люди повинні стояти. В інші, в інші моменти можна, сидячи, слухати богослужіння.
Наскільки важливо для християнина поставити свічку в храмі і написати карточку?
Сама свічка, якщо ми поставимо свічку в храмі, свічка сама не працює. Свічка в нас ще називається таким словом, як офірка. Тобто це є офіра, пожертва, пожертва. І воно пов'язано з пожертвою. Свічка має символічне значення, так як і кадильний дим чи вогонь підіймається до неба, так і наша молитва підіймається до Отця нашого Небесного. І тому запалення свічки, воно повинно бути із молитвою. Просто поставити свічку немає жодної духовної користі.
Поєднання з молитвою, так, звичайно, це є користь. І це є пожертва на храм Божий. Писати записку, <clears throat> ну, на кожному богослужінні ми молимось за наших парафіян. Є особливі моменти, коли під час богослужіння молимось за хворих, за важкохворих. В цей час, в страшний час війни, ми молимось за наших воїнів, героїв. І це об'єднує нас, і приходять матері, дружини, родичі наших воїнів, пишуть імена цих наших героїв, ми молимося. Звичайно, кого ми знаємо із парафіян по імені, чи фундаторів, парафіян, то, ми, то нам записка не потрібна. Але це є об'єднання у молитві, коли родичі пишуть своїх родичів, дітей, внуків і, і так далі. І тому потрібно писати записку з молитвою, з надією і великою вірою, що Бог вислухає нашу молитву і дасть те, що люди потребують.
Наступне питання буде дуже актуальне для кожного, мені здається. Як часто потрібно сповідатися та причащатися?
Якщо ми будемо говорити в ідеалі, по традиції давньої, древньої церкви Христової, то приймали причастя на кожній літургії. Християни причащалися на кожній літургії. Таїнство сповіді і таїнство причастя – це два окремих таїнства. І тому це вже залежить від самої людини. Відчуває людина потребу в духовному очищенні, значить, вона приступає до таїнства сповіді. Звичайно, вже зараз розглядається це питання відділення сповіді від причастя, коли дозволяється людям сповідатися, ну, скажімо так, раз в місяць, а приймати причастя щонеділі. Все залежить від е, такого поняття, як громада. У громаді, де є е, духівник, настоятель, який знає своїх людей. Так? І він приймає сповідь в тих людей, він знає, як люди живуть духовним життям, і, відповідно, він благословляє, дозволяє їм один раз посповідатися, а декілька разів причаститися. Ось така практика існує. Але якщо ми відчуваємо, що ми з вами маємо в цьому потребу, тому що ми є люди немічні і, на жаль, падаємо під тягарем гріха, грішимо і Ми маємо унікальну лічебницю, яку дав нам Господь. І Він постійно нас запрошує. Згрішив, прийди, покайся, очисться. І далі приймай святе причастя.
Наше наступне питання тісно пов'язане з попереднім, і це чи можна в один день посповідатися, а в інший прийти та прийняти святе причастя?
Так, звісно, можна. Можна.
І останнє питання, чи можна прикластися до ікон після причастя?
Дуже часто я теж чув таке запитання, що в день, коли людина причащається, не можна прикладатися до ікон. Моя відповідь буде наступна, що незалежно, чи причащаєшся, чи не причащаєшся, можна прикладатися до святих ікон. Тобто в день, коли ви приймаєте причастя, можна прикладатися до святих ікон. Якщо люди мають якусь іншу свою думку, ну, то це швидше за все є забобони.
Дуже вам дякую за такі щедрі, щирі, відкриті відповіді. Будемо вас чекати в наступних випусках.
Дякую.
Всім гарного дня! Па-па!